На Росії продовжується так звана С В О, і е, з цим їх вітають невідомі добродії. Давайте почуємо, як росіяни останнім часом почали вітати.
Вчера весьма тревожные приходили новости <clears throat> по поводу пирога.
Торта.
Тортика, да. В общем, и алкоголя.
И алкоголя.
Пытались, в общем, травануть наших ребят из Армавирского летного училища. Там в честь двадцатилетней годовщины э, был праздник, и неизвестный товарищ какой-то притащил туда, сколько там, в общем, очень большой торт, да.
Вот так выглядит этот торт. Это не то, что прямо уже, как в народе говорят, раздербаненный, да? Это он порезанный уже, вовремя спохватились.
Ну, зрозуміло, що з такими фізіономіями, фізіономіями, з обличчями пропагандисти е, також були б не проти скуштувати цього тортика. Тортик начинений миш'яком або іншим різновидом е, труйки, отрути. І м, сподіваємося, що наступного разу більш вдале у них чаєпітіє вийде. Більше деталей просто зараз почуємо. Давайте побачимо і послухаємо їх іще.
Какая была история? Да, действительно, двадцать лет годовщины выпуска Армавирского летного училища. Мужики решили собраться, э, отметить, что называется. Видимо, был сделан какой-то заказ, ну, как это всегда бывает в выходные, да, чтобы накормить большое количество людей. Почему бы не скинулись, не посидеть хорошо вечерком. И неожиданно приезжает курьер неизвестный, привозит, собственно, несколько ящиков алкоголя и двадцатикилограммовый торт. Ну, двадцать лет, двадцатикилограммовый. И там история такая, что ребята уже успели порезать, скажем так, откупорить, но один из офицеров предлагал...
Откупорить не успели. Ничего не попробовали, слава богу.
Не-не-не, ничего не, по- не попробовали, да.
Ну да.
Но, знаешь, там крышечку так отвинтили, а потом кто-то вспомнил такой, стопе.
Ну, можемо почути, що кришечка поступово у пропагандистів також злітає, відкручується, продовжують мусолити, обсмоктувати цю тему. Однак, мені здається, вона особливо показовою, оскільки уявіть собі ситуацію. Справді, сімдесят сім льотчиків, випускників цього училища авіаційного, е, прийшли для того, аби відсвяткувати е, річницю свого випуску двадцять років, тобто їм десь умовно там е, сорок плюс років. Люди, які, ймовірно, продовжують брати участь у цій так званій С В О, продовжують стріляти, бомбити українське населення і вирішили ось так от відсвяткувати. Я впевнений, що людина, яка вирішила їх так привітати, а далі буде більше інформації з приводу того, хто це, вона заслуговує на обов'язкову увагу, на подяку, оскільки за даними ось цих от пропагандистів, далі буде більше інформації, сподіваюся, з'явиться у відкритих джерелах, цього чоловіка, який виявився кур'єром в останню путь ось цих от льотчиків, його затримали. Давайте почуємо більше трішечки ще інформації, хто ж був винуватцем ось такого свята, яке не відбулося, на жаль, поки що.
Оказались и торты, алкоголь оказались с, с ядом. С помощью камер видеонаблюдения удалось курьера найти вот этого чудного. Сейчас я даже скажу, оказался он уроженцем Мелитополя.
Уроженец Мелитополя, да.
Вот как он туда, собственно, яд в торт
Попал?
попал. Это еще, конечно, предстоит э, выяснить, но заказчики у него, он назвал эс бэ у. Собственно, кстати, на торжестве было семьдесят семь гостей. То есть, э, не дай, не дай бог.
Угу. Ну, кондитеров, которые
Служба безпеки України. Дуже сильно дякуємо за такі операції. Сподіваємося, що їх буде більше і вони будуть е, обов'язково успішнішими наступного разу. Бачимо, що поки що відбувається така собі пристрілка. Неодноразово Служба безпеки і різні інші спецслужби України зазначали про те, що в Україні і поза її межами вже починає працювати наш український Мосад. Головна ціль – віднайти усіх причетних до військових і невійськових злочинів в, в Україні. Ну і, звісно ж, кого карати, як не льотчиків. Вже неодноразово також за все це повномасштабне вторгнення зазначалося, що кожен льотчик на Росії – це буквально серійний вбивця, маньяк, який одним скидом своєї авіабомби, будь то ФАБ п'ятсот або КАБ п'ятсот, немає різниці, може забрати життя дуже багатьох людей, українців, українок, дітей, старих і так далі. Чого вартує лише один випадок, коли в Маріуполі постраждали люди, які переховувалися в драмтеатрі. Це дуже добре пам'ятаєте, там і діти, і жінки, всі-всі-всі, всіх вбив один із російських льотчиків. Сподіваюся, що його шматочок оцього пирога, шматочок торта обов'язково віднайде їх. А поки що сподіваюся, що цей чоловік із Мелітополя, ну воістину свята людина, яка пішла на такий неймовірний ризик, вона в безпеці, з нею все буде добре. Сподіваємося, вона максимально швидко повернеться додому. А поки що е, рекомендую також підтримати словами ось цього чоловіка. Е, можливо, колись він побачить нашу з вами трансляцію. Я вважаю, що він заслуговує на повагу сто відсотків.